Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, на які природні ресурси багата наша Україна. Для виготовлення необхідних у побуті предметів людина використовує різні природні матеріали й сировину. Усі об'єкти неживої і живої природи, що оточують людину та використовуються в господарській діяльності для задоволення її потреб, називають природними ресурсами, або ще їх можна назвати багатствами. Давайте з вами розглянемо схему та, будь ласка, розкажіть, що належить до природних ресурсів. А тепер, будь ласка, подивіться на екран. Зараз ми з вами роздивимось корисні копалини, а саме рудні, нерудні та паливні. До рудних ми відносимо залізну руду, марганцеву руду, золото та мідну руду. До нерудних, або ще їх називають будівельні, ми відносимо кам'яну сіль, мармур, вапняк, сірку та гіпс. До паливних корисних копалин ми відносимо природний газ, нафту, кам'яне вугілля, торф і буре вугілля. Також корисні копалини можуть бути твердими, рідкими або газоподібними. До твердих ми відносимо мідну руду, кам'яне вугілля і крейду. До рідких – це мінеральні води і нафти. І газоподібні – це природний газ. Рудні корисні копалини поділяють на руди чорних і кольорових металів, які мають різні властивості. Рудні корисні копалини ще називають рудами металів, тому що всі вони містять у своєму складі метал, це може бути залізо, мідь, цинк тощо, і різні домішки. Зазвичай рудні корисні копалини мають темно-бурий колір, тому їх важко розрізнити. Із чорних металів отримують залізо та його сплави, чавун і сталь. А зараз, будь ласка, подивіться на малюнок і як ви гадаєте, які корисні копалини використали для їх виготовлення? Поміркуйте, будь ласка. Найкраща і найбагатша залізна руда – це магнітний залізняк. Він має металічний блиск і властивості магніту. Якщо до нього піднести компас, то його стрілка починає швидко обертатися. У червоного та бурого залізняків магнітні властивості відсутні. Магнітний залізняк найтвердіший з залізних руд. В Україні найбільше залізних руд добувають біля Кривого Рогу. Крім залізних руд, в Україні добувають і руди кольорових металів. З них отримують мідь, алюміній, цинк, свинець, срібло, золото та багато інших металів. Ці метали називають кольоровими, тому що вони мають різний колір і не містять заліза. Подивіться, будь ласка, на ваших екранах є приклади руди кольорових металів. Перше – це боксит, наступне – це цинкова обманка і останнє – це мідний колчедан. Найбільше алюмінію виплавляють з алюмінієвої руди, яку називають бокситом. В Україні алюмінієву руду добувають у Дніпропетровській області.
Мідний колчедан можна впізнати за металічним блиском і жовтим кольором із червонуватим або зеленуватим відтінком. Мідні руди знайдено в Рівненській області. Цинк виплавляють із цинкової обманки. У природі метали можуть траплятися в чистому вигляді. Серед гірських порід можна знайти чисте золото, срібло, мідь та інші метали. Зазвичай руди містять декілька металів. В Україні є значні родовища золота, нікелевих, мідних, олов'яних, цинкових, ртутних та інших руд. Дослідників корисних копалин називають геологами. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, тепер давайте зробимо висновок. Усі об'єкти неживої і живої природи, що оточують людину та використовуються в господарській діяльності для задоволення її потреб, називаються природними ресурсами або ще називають їх багатствами. Корисні копалини поділяють на групи рудні, горючі і нерудні. До рудних корисних копалин належать залізні руди та руди кольорових металів. Залізні руди містять у своєму складі метал – залізо. З руд кольорових металів отримують мідь, алюміній, цинк, свинець, срібло, золото та інші метали. А тепер хвилинка цікавості. Чи знаєте ви, що в Україні золото видобувають у Карпатах, Придніпров'ї, Донбасі, Криму? Деякі географічні назви України вказують на наявність у цій місцевості золота. Так, дорогоцінний метал виявлено в розсипному стані в Закарпатті, у річищах Золотий Потік, недалеко від гори Золотухи, біля села Яблуневе. На цьому ми завершуємо. Доброго дня, до побачення!